Великдень. Великдень, Великдень, весняне є свято. Радіють і діти, і мама, і тато. Друзі, а що ж це за свято Великдень? Великдень – це християнське свято, день Воскресіння Ісуса Христа після смерті. На Великдень, вітаючи один одного, люди кажуть: «Христос воскрес!» А у відповідь на це промовляють: «Воістину воскрес!» Після цього тричі цілуються, хрестуються. А ще при зустрічі люди дарують один одному писанки, крашанки. Це означає побажати щастя, здоров'я, доброї вдачі. Цього гарного звичаю українці дотримуються і донині. Великдень – це найвеличніше свято року. В Україні є повір'я, що в цей день сонце гріє і радіє усе на небі і на землі. Це свято українці шанують здавна, тож мають чимало великодніх традицій. Готуючись до Великодня, господині розписують писанки, печуть паски, фарбують крашанки, готують святкові страви. Неосвячену паску і яйця ніколи не їли, а несли їх на Великдень до церкви. Виявляється, підбір продуктів у кошику не є випадковим. Кожен продукт має символічне значення. Великодні кошики прикрашали зеленню. Це символ вічного життя та безсмертя. Вишитий рушник символізує життя і долю. Під час освячення до кошика ставлять свічку, яка повинна нагадувати нам про Ісуса, який є світлом для світу. Пасха – символ Воскресіння. Сир, масло і молочні продукти, особливо молоко, є продуктом, який не є створеним людиною, а подарований природою. Ці продукти кладуть у невеликі посудини, а зверху малюють хрестики. Яйце – це один із символів Великодня, який символізує про нове життя і відродження. Шинка або ковбаса – це символ душевної радості, що приходить від сповнення людиною Божої волі.
Сіль – символ повноти та достатку. У Біблії сіль символізує спосіб зв'язку між Богом і його народом. Хрін – це міцне коріння, яке може дати людині віра у Воскресіння Господа Ісуса Христа. Після церкви йшли люди додому і всією родиною снідали. Спочатку куштували паску, яйця, а потім інші страви. Друзі, а чи добре ви запам'ятали, що на Великдень, ідучи до церкви, потрібно класти в кошик? Нумо, перевіримо. Постав це відео на паузу, розглянь, будь ласка, картинки та назви лише ті продукти, які потрібно покласти у великодній кошик. Бажаю успіху! Молодець! Дзвонять дзвони великодні, сонце ясно сяє. І з Великоднем Господнім всіх земля вітає. Оживає все довкола, йде весна з гаїв, всюди дзвінко і святково, пташок лине спів. До святини поспішають і дорослі, й діти. Вже Христос воскрес, співають, радість усьому світі.